Добрий ранок всім! Значить, сьогодні дуже вас порадую дуже-дуже смачним блюдом по правильному питанню це блюдо. Цвітна капуста під сметанно-сирним, як то кажуть, сметанно-сирна шубка, під сметанно-сирною шубкою. Значить, що нам треба? Вілочок цвітної капусти, пару ложечок сметани, сир моцарелла, перчик, сухий часник і прованські трави. Ну і сіль, вода, де ми будемо ошпарювати цю капустинку. Так, перше, що ми робимо? Беремо цю цвітну капусту і просто її, як, як обично, розділяємо на такі невеличкі, як то кажуть, соцвіття. Так, тепер, коли розділили на такі великі суцвіття, тепер кожне це велике суцвіття треба поділити на отакі невеличкі, отакі малесенькі, може десь щось пополам, а може десь щось треба. І отако на маленькі суцвіття. Так, коли все розібрали на суцвіття, ставимо це все в якусь таку каструльку, де це все влізе. Оці наші маленькі суцвіття заливаємо кип'ятком. Я закип'ятила чайник, це тільки для того, щоб було швидше, ускорити процес. Так, ставимо на огонь і обов'язково посолити, обов'язково. Так, в підсоленій воді приварити. Лучше зразу посолити, а то потім, коли вона буде запікатися, це вже, як то кажуть, не то пальто, тому що не візьме стільки, скільки треба сольки. Так, даємо ще трошки води. Щоб тут. О, тепер закриваємо це все діло. Як тільки закипіло, три, саме більше це п'ять хвилин. Все, і зразу витягуємо. І так, наша капусточка вже кипить чотири хвилини. Ось, чотири хвилини як кипить. Виключаємо. Так. Тепер що я роблю? Духовочку, кстати, вже можна розогрівати сто вісімдесят градусів. Хай собі гріється. Все, і викладаємо всю капусту. Беру я сирочок, у мене сирок моцарелла. На крупні терки натираємо. Натерли сирочок моцарелла. У мене десь приблизно сто грам, можна і сто двадцять. От. Тепер давайте сметани. Сметани примірно, щоб примірно.